Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є куди літати. Маєш крила, маєш силу, є куди літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би-м за тобою, та хто привітає? Полетів би-м за тобою, та хто привітає? Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синєє море, там в широкім полі воля, там синєє море.
Людина початок свій бере від роду, який нерозривно зв'язаний з історією рідного краю. І мамина пісня, батьківська хата, дідусева казка, бабусина скриня – все це родовідна пам'ять, символи наші та наша історія. І де б ми не були, скрізь відчувається поклик рідної землі. Аж до сліз хвилює нас близька серцю мелодія, що лине з далекого дитинства. Рідна пісня, музика.
Нині, слухаючи оту віртуозну гру та чарівний спів, бодай на якийсь час відриваємося від буденних клопотів і торкнемося історії нашої духовності. Наш український люд з давніх часів вмів звеселяти себе за різних обставин і піснею, і мелодійними звуками народних інструментів. І нині важко встановити, які з них виникли раніше, а які пізніше. Хоч, на думку багатьох дослідників, найстаршими є ударні, а вже за ними з-під рук народних вмільців з'явилися духові та струнні. З давніх писемних пам'яток дізнаємося про бубни, труби, гусла, сонелі, пищалі, сопілки. І ходили по українських селах та містечках старці, які під їхню гру оповідали людям про тяжку долю рідного народу. Найбільшим скарбом для співців була кобза. Від її назви і співаків називали кобзарями. А знали вони багато народних пісень, билин, казок, легенд.
Лети, моя думо, у тую хвилину, лети же скоріш, не барись. Лети, моя думо, у тую хатину, де слухав я пісню колись. Лети, моя думо, у тую хатину, де слухав я пісню колись. У тій хатині жила там дівчина, а може, живе, то вклонись. Скажи їй слово болюче, як рана, що я вже не той, що колись. Скажи Її слово болюче, як рана, що я вже не той, що колись.
Вважалося, що кобза вигадана самим Богом. А чи ж не так? Адже до всякої справи народні вмільці не приступали без щирої молитви, розмови зі своїм творцем. Свої інструменти виготовляли власноруч та освячували їх в храмах. І ставали кобзарі святими, бо несли свято до людей, маючи в своєму репертуарі мелодії на всяку потребу. А як обійтися без них на ярмарку? А виготовлені на продаж інструменти давали можливість заробляти на хліб. Бандура виготовляється з верби або клена. Перші інструменти мали лише три струни, але з часом вони вдосконалювалися, і кількість струн збільшилася до кількох десятків. Любов до своєї вірної подруги кобзи співці виряжали в своїх численних піснях про неї. Кобза побутувала разом з бандурою аж до 18 століття, коли бандура майже витіснила її, і часто нині бандуру називають кобзою. Мандрівні народні бандуристи, перебенді та лірники завжди були у козацькому війську. Вони супроводжували запорожців в походах, складаючи про їхню сміливість та мужність думи і пісні. Про них знаходимо спогади в численних творах Тараса Шевченка, якого наш народ люб'язно теж називає Кобзарем.
Перебендя старий, сліпий. Хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тинню сіромаха і днює, і ночує. Нема йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, «Ой, не шуми, луже». Заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває про Чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками Сербина шинкарку, жонатиме на бенкеті, де свекруха злая, про тополю лиху долю, а потім у гаю На базарі про Лазаря. Або, щоб те знали, тяжко важко заспіває, як Січ руйнували.
В давнину на битих шляхах України частенько можна було зустріти співочих мандрівників в супроводі хлопця-поводиря з перекинутою через плече торбиною. Від села до села танці та музики. Пам'ятаєте, в Тараса Шевченка? Були вони улюбленими в народі, бо вміли звеселити засмучену душу та підтримати в скрутну хвилину, відігнати журбу. Тільки прийшов кобзар до села, як біля нього вже цілий натовп дітлахів, літніх людей, і лине пісенна розповідь, де був, що чував, як в інших краях люди живуть, що доброго чи злого коїться в світі, і хтось затанцює, а хтось і сльозу витре. І стають тяжкі трудові будні бодай на часину святом, бо пісня для нашого народу – це справжній духовний пожиток. Кобзарський голос, де він тільки не лунав, в хаті і при битім степовім шляху, в козацькому поході і на весіллі. Не було на Україні таких місць і подій, де б не звучала пісня в супроводі бандури. За своє довге життя сходили босі ноги кобзаря не одну тисячу верст і зносили не одну полотняну сорочку. Але завжди свято берегли свій інструмент та ніколи не розлучалися з ним. Були вони часто сліпими і шукали собі хлопчину-поводиря. Вдвох не було так самотньо в дорозі, та й майстерність свою було кому передати. Для спілкування між собою кобзарі мали свою мову, яку до певної міри тримали в таємниці. Інколи треба було сказати один одному щось таке, що іншим не варто було чути. А хто його зна? Хто коло тебе поруч? Добра людина, а чи зла? «Кудень клевій лебію», мовить один до другого, а у відповідь: «Ан тобі кудень клевитий».
Добрий день, діду! Нехай тобі цей день буде ще кращий. Кобзарі-сліпці збирались у таємниці від зрячих. Тому достоменно невідомо, що відбувалося на сходинах. Можна припустити, що обговорювались внутрішньоцехові справи. Одна з найважливіших – дотримуватись кобзарського кодексу. Приміром, заборонялось співати на людях, не склавши кобзарський екзамен, отклінщину, або набирати учнів, не отримавши на те дозвіл визвілку. Не приймали до цеху тих, хто вчився самостійно, а не перейняв науку від кобзарів-учителів. Обов'язковим було самостійно виготовити собі інструмент. Заборонялось змінювати тексти дум, а будь-яке непрофесійне виконання каралось.
Ой, на горі, на горі, на горі високій, там стоїть Спаситель, на хресті прибитий. Ой, Боже ж мій, Боже, страшна смерть на ложі, набралась душа гріхів, що збутись не може. Ангел прорікає, в бік його торкає, страшним Устрашає, душу наваждає. Ти, грішнику, кайся, піди сповідайся, вдарся до покути. Можеш в небі бути. Можеш в небі бути.
Та далеко не всі любили та поважали кобзарів. Пани не могли їх терпіти, бо частенько діставалося їм в кобзарських піснях. За це вони виявляли до співців свою неприязнь, били, нищили інструменти, забороняли співати в людяних місцях, позбавляючи їх разом з тим заробітку на прожиття, а то й кидали до в'язниці. З приходом більшовицької влади новітня історія не принесла справдження обіцяних надій на розквіт націй з їхнім правом на самовизначення. Розпочата панівним більшовицьким ладом руйнація української мови та культури набрала в цей період так званого розквіту дружньої сім'ї радянських народів ще більшого розмаху. Фабрикувалися справи за справою то лікарів, то поетів, то інтелігенції. І за любов до рідної землі та мови гинули тисячі людей. Не обминула ця сумна сторінка і бандуристів. Але про це слухайте продовження нашої розповіді в другій передачі.
Прозвучала перша частина програми «Взяв би я бандуру», в якій використано записи Шевченкіани народного артиста України, актора Національного українського драмтеатру імені Марії Заньковецької Святослава Максимчука, спів дуету бандуристів і кобзаря Володимира Кушпета.